Часте запитання, яке задають наші е, люди, які нам телефонують або приїжджають до нас в офіс. Е, що ж, модульним будинком прийнято називати тип будинків, які попередньо повністю або частково зводяться у фабричних умовах. Це так звана технологія префаб. Після чого стінові панелі готові або готова конструкція в цілому транспортуються і в вигляді панелей або в готовому вигляді безпосередньо на ділянці замовника на підготовлений фундамент. Модульні будинки в нашій країні збираються на основі того ж дерев'яного або металевого каркасу, тому модульні будинки варто вважати швидше різновидом будинку, зведеного за каркасною технологією, який полягля-, полягає лише в особливому способі виробництва і інсталяції споруди. Як така технологія фактично та сама каркасна, або фінська, або канадська. Також менш поширеними, але тим не менш поширеними каркасами, каркасними технологіями модульними являються технології з легких сталевих конструкцій Л С Т К. Я не зовсім згідний, що модульний будинок обходиться дешевше за класичний каркасний будинок, зведений безпосередньо на будівельному майданчику. Більш того, частіше все навпаки. Частіше при аналогічних габаритах модульні будинки обходяться навіть дорожче, навіть дорожче за рахунок великих витрат на транспортування негабаритних модульних конструкцій на ділянку замовлення, складної логістики та необхідності задіювати важку розвантажувальну техніку, кран для завантаження на виробництві та розвантаження на ділянці замовника на будмайданчику цієї конструкції. Для то-, для мінімізації, для максимізації внутрішнього простору виробники мінімізують товщину пирога, зменшуючи і товщину утеплення, і розмір технологічних зазорів для того, щоб отримати максимально, максимальний простір всередині. Компанія «Просто Хаус» теж використовує технологію модульного будівництва. Ми маємо досвід виконання модульних будинків різного габариту з одного з кількох модулів. І якщо ви бажатимете замовити у нас саме модульний будинок і маючи бажання його в майбутньому, можливо, перевести на іншу локацію або не маючи можливості зводити стіни вашого будинку безпосередньо на майданчику, ми зможемо запропонувати вам модульну конструкцію, зібрати її на своїх виробничих потужностях і відвести, транспортувати на вашу локацію, попередньо підготувавши там фундамент, легкий або будь-який інший тип фундаменту.